Служба безпеки знешкодила угрупування, яке створило потужну ботоферму для дискредитації керівництва України та розхитування суспільно-політичної ситуації. Як повідомляє СБУ, для розгону деструктивного контенту ділки адміністрували більше 1 мільйону власних ботів, а також численні групи в соцмережах з аудиторією майже 400 тисяч користувачів. Пропагандистські потужності цієї ботоферми використовували і представники російських спецслужб. Зокрема, через ботів вони поширювали фейкові новини щодо ситуації з фронту та проводили інші інформаційні диверсії. Серед останніх таких операцій поширення фейку щодо нібито конфлікту між Офісом президента та головнокомандувачем Збройних сил України. Керівником групи виявився росіянин, який жив у Києві та позиціонував себе як політичний експерт. Для координації злочинів він був на зв'язку із нинішнім народним депутатом, що входить у близьке оточення колишнього керівництва держави.